Як повідомляє Міністерство оборони Великої Британії, ця велика країна за поточний рік навчила більше українських новобранців, ніж обіцяла. Там підготовлено 30 тисяч воїнів на 7 тижнів раніше, ніж передбачалось.
Это, конечно, наносит вред. И это создает дополнительную угрозу. Во-вторых, мы, конечно, сможем отражать эти атаки.
Можливо, саме з цим пов'язане останнє ниття російських військових, що вони недооцінили Збройні сили України. Розпочинаючи наступ по всьому фронту, особливо під Авдіївкою, вони намагались перехопити ініціативу та виконати політичне замовлення «Авдіївка до кінця року». І зараз ворог перебуває в стані, коли свої можливості він переоцінив, а виснаження Збройних сил України навпаки недооцінив. І тепер є заручником кількох дилем. Що робити з Авдіївкою, зупинятись чи ні, що робити з дніпровськими плацдармами, чи є десь ще у них ресурс, чи зняття підрозділів з інших більш стабільних ділянок фронту не спричинить просування Збройних сил, як це відбулося останніми днями на східному плацдармі під Вербовим. І головне, дуже цікаво, чи може бути реальністю те, що ворог став заручником свого ж наступу, недооцінивши виснаження Збройних сил України.
Росли протиріччя між, зрозуміло, військовим керівництвом і навіть вищого рівня, це і керівництво Офісу президента, наскільки ми орієнтуємося, тому що були різні коментарі, от різні оцінки, наприклад, той же статті Залужного з критикою, що він не має права, чи він, так сказати, не правий в таких ситуаціях. Головнокомандуючий, він має право, відповідно, і висловити свою позицію, дати реальну об'єктивну оцінку для того, щоб володіли цією ситуацією і наші партнери, і відповідно реагували, а це ми маємо на меті республіканська партія, яка сьогодні тормозить відповідно виділення бюджетного фінансування Україні, інші, наприклад, британці, німці, які не передають той же Таурус, от, або інші ракетні системи. Оце показати, що дає перспективу перемоги. Це стратегічна лінія. Я рахую, вона повинна погоджена з президентом бути, і, зрозуміло, це буде спільна позиція. Але це викликало в деякій мірі, я так розумію, отаку, знаєте, ревнощі, як правильно сказати. От, і воно приводить до того, що виникла дискусія. Публічна дискусія на міжнародному рівні, щоб ми не говорили, та нічого не було. Ні, я просто контактую з і республіканцями, і демократами, вони зразу на це звернули увагу. Відповідно, європейські колеги по лінії розвідки, ну, зрозуміло, Російська Федерація це роздула в своєму форматі. От бачите, які наслідки. Ці моменти треба продумати зарані. І в першу чергу, зрозуміло, це президент України, от сам же ж Залужний, Офіс президента, відповідно, і уповноважені особи, які доводять цю інформацію. Тому я навіть говорив і по неофіційним, але й офіційним каналам, ми рекомендували президенту України все-таки вийти на таку чітку позицію, щоб ми показали, що єдина команда, Що всі питання, які вирішуються, вони вирішуються, так сказати, в військовому кабінеті, в ставці Верховного командувача, в Раді національної безпеки і оборони, і є спільна позиція і стратегічного рівня, і щодо війни на Сході, і які моделі можуть бути, вони не всі озвучуються, тому що це державна військова таємниця, але ті сектори, які дійсно ми хочемо показати як наша стратегічна лінія, вони повинні бути озвучені як уповноваженим президентом або командуючим Залужним. Зрозуміть, розробіть якраз модель, хто що говорить. Я думаю, що це буде правильно. І друга ситуація. Ну, тут вже я трошки відносно Залужного. Тут треба сказати, що не тільки іноземним нашим, так сказати, колегам або, наприклад, навіть громадянам США, Європи давати цю інформацію. Треба, щоб був діалог із українцями. Ми, в першу чергу, бенефіціари, так сказати, і цієї боротьби, перемоги великої, як єдиний народ, щоб не створити умови сумніву, протистояння або десь відгородження, що десь люди десь там. Тобто вони не основні. Основні – це українці, народ України. І він піднявся на боротьбу. І чому Путін не переміг, як ми перший день йому сказали, що ти не переможеш? Тому що консолідувався народ України. Тому діалог і Зеленського, і Залужного, тому що ми вас вибирали, відповідно, повинно бути.
І сигнали не лише зовнішнім партнерам, а й сигнали від Залужного українському суспільству.
А обов'язково і українському суспільству повинні бути чіткі, ясні, і всі ми разом працюємо.
Хочу себе виправити, архівне відео було у нас у новинах ставки Верховного Головнокомандувача Залужним, але я вірю вам, що ситуація залагодилася і все більш-менш нормально, далі починають спільно працювати. Хочу поговорити з вами про те, що відбувається на південному напрямку: Крим, Херсон, Мелітополь, Маріуполь і так далі. От хочу з чого почати. Ураження двох російських десантних катерів українськими військовими в окупованому Криму, це вже підтверджено. Там не лише катери, там і екіпаж, там і озброєння на катерах.
Бронетехніка.
Я розумію, це потужна спецоперація. В Криму переполох через це, рекомендують із пабліків, з телеграм-каналів видаляти відео і фото того, що назнімали люди. Що ви можете сказати? Який це сигнал для Росії? Що вони будуть робити у Чорному морі? Які кораблі там уже вони можуть тримати, де і в якій кількості?
А я вже скажу, вони ніде не можуть тримати безпечно кораблі в Чорному морі. Тому що конкретно те, що ми можемо вже легально говорити, це наявність іменно Storm Shadow, які б'ють на 300 кілометрів, скальпи, точно так же.
Угу.
Зараз атакамси на 135 кілометрів, наші ракетні системи, які до 1000 кілометрів, і, зрозуміло, надводні і на повітряні безпілотники – це той комплекс, який достає практично по всій акваторії Чорного моря і Криму. Різних формат, різні підходи, різні комбінації ми використовуємо, відволікання систем ППО Росії і нанесення конкретних ударів по конкретному об'єкту. Тому кораблі ми показали, ми їх топимо однозначно, починаючи від Москви, йде на дно. Підводні човни прямо в суднобудівельному заводі, які мають калібри на борту.
Угу.
Відповідно, фрегати, які везуть тисячі-тисячі представників агресивної армії Росії, нищимо. І, зрозуміло, такі Катери, які дуже мобільні, що треба звернути увагу, тому що дехто там говорить, та вони невеличкі і тому подібне. Ну, по-перше, якщо 91 чоловік десанту морської піхоти, це еліта, умовно, в лапках Росії, посадити 92 і швидко доставити, вони мають, відповідно, ну, 30-32 вузли швидкість. Набагато системніше, ніж наші. В 3-4 рази. Це вже рівень. Прямо летять. Вони навіть не торкаються землі, води. Тому в даний момент ми їх знищуємо, знищуємо десант майбутній, знищуємо реально, так сказати, танки, які там можуть розміщатися. Два БТРи можуть розміщатися на цьому човні, а це десантування на конкретній території. Тому це просто змітає їх. Але якщо ми говоримо більш широко, фактично ні одна одиниця Чорноморського флоту зараз не може бути безпечна. Ні бухта, ні, відповідно, суднобудівний завод, ні Керч, як ми говоримо в даній ситуації, ні Новоросійськ. Ми показали, Новоросійську також топимо. Це вже Російська Федерація, забагато, за 700-800 кілометрів. Тобто дальність стрільби ракетних систем іноземного виробництва на нашій території, а це Крим, це Чорноморський флот, узбережжя все, це Азов, відповідно, це окуповані території Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської області. Оце сектор, який ми накриваємо. І наші ракети-безпілотники, які накривають до 1000 і більше вже кілометрів. Оце сьогодні наступає нова ера, коли вже ворог вільно не буде почувати ні в Чорному морі, ні на суші, і ні в тому же Криму, як ми говоримо вже конкретно про цей регіон. Єдине, що я скажу, в деякій мірі ще мало. Дійсно, нам треба великі ресурси і набагато більше, і не тільки Storm Shadow, а Атакамсів, не тільки їх там, ну, умовно 20, ну хоча б вже 60 ми говоримо, а краще 120 вже є, а перспективи Тауруси. Ми тоді будемо тримати великі ресурси Росії всього Чорного моря, всього Криму, Азовського моря і, зрозуміло, глибину оборони під повним вогневим контролем. Другий етап – це насамси і, відповідно, хаймерси б'ють, відповідно, і літаки, і в глибину 80 кілометрів. Це ото 300 кілометрів. Атакамси перші 135 або 300, а то на 80. І британська ракетна система Н-270 теж на 80 кілометрів. САУ сьогодні ми отримали віддання і від інших на 60 кілометрів.
Скадовськ. З чого?
Оце ж якраз ми говоримо, це Скадовськ, ну ми говоримо Хаймерс, да, дуже вдалий, дуже потужний.
Хаймарс?
Логістичний шлях чітко накриваємо там і накриваємо, відповідно, будівлю, де знаходилися представники ФСБ. От, тому в даний момент ми конкретно б'ємо по штабам, по представникам, так сказати, ну, спецслужб, які координують цю роботу. Зрозуміло, це Відповідно, заводи, які забезпечують, пускові установки, від стратегічних починаючи, закінчуючи більш тактичними, це С-300 буквально вчора, перед цим С-400, яке вони говорять, що вона незбиваєма. Супер, чудо! От яке чудо збито, знищено прямо на пуску. І саме краще бить, коли вони ще знаходяться на землі, поки не в повітрі. І, зрозуміло, ці всі ракетоносії, відповідно, підводні човни, які кожен день нам створюють проблеми щодо нанесення ударів калібрами по всій території нашої держави. Оце ми знищили, так сказати, і ракетний крейсер, якраз ми говоримо, в Керчі, і підводний човен. Це кожен раз на 8 ударів менше, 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 менше.